Чого не варто очікувати від розстановок? Одразу хочу на березі домовитись, щоб у вас не було неправильних очікувань. Перше, розстановки – це не магія. Тобто не так, що ви прийшли, я щось там поробила, і у вас щось у житті змінилось. Це так не працює. Розстановки – це трансформаційний процес. Тобто це коли у вас є запит, є проблема, я супроводжую вас в дослідженні цієї проблеми, тобто ми дивимося, а що там викликає це, те, що ви маєте. І ми працюємо із зціленням цього, але тільки через ваші трансформації. Ну, наприклад, там приходить жінка і каже: хочу, щоб чоловік до мене краще ставився. Він постійно мене знецінює, постійно насміхається наді мною. Зробіть що-небудь. Ну, я не можу нічого зробити з чоловіком. Ми не можемо через розстановки впливати на долі інших людей. Ми не можемо втручатися без їхньої згоди, це абсолютно не екологічно. Але що ми можемо зробити із таким запитом? Ми можемо подивитися, а що є у вас таке, які динаміки, які, можливо, родові сценарії, які, можливо, травми, що впливає на те в вас всередині, що ваш чоловік так до вас ставиться. І ми можемо працювати із цим. Тобто працювати над змінами того, що є всередині вас.